Вітаю вас, малята! Пропоную вам розписати чайничок. Для цього я приготувала фарби, пензлики, водичку і заготівочку. На чайничку ми намалюємо квітку ромашку. Для того, щоб нам краще було малювати, ми намалюємо серединку орієнтир. А тепер білою фарбою зверху, знизу, зліва, справа та поміж них по колу ми намалюємо білі крапочки. Це будуть пелюсточки. І тепер кожну крапочку промальовуємо всерединку нашого кола. Ось і з'явилася квітка ромашка. Тепер треба намалювати стебельце. Сьогодні ми його намалюємо зігнуте. І побіля стебельця намалюємо листочки, колючі, неначе їжачки, з правої сторони, а тепер і з лівої сторони. Побіля квіточки примакнемо пензлика і намалюємо дрібненькі листочки, які називаються пітушіння. Промийте пензлика, промакніть його об серветочку і обновіть серединку. І солодкий, і гіркий, чай духмяний запашний, зцілить хворь і, як на те, навіть втому прожене. Нових сил він додає, друзів всіх за стіл зове, і з подякою весь світ славить чудо еліксір. Запрошуємо вас на чаювання. Будьте здорові на довгі літа! До побачення, малята!